Наступне питання. Веніславський, депутат від влади, від «Слуги народу», заявив, що, ну, всім зрозуміло, що війна закінчується, вже почалися політичні процеси, але навіть тоді, коли от там щось стосується військових в Верховній Раді, то всі депутати об'єднуються і голосують. Ну, ми бачили, депутати хотіли проголосувати збільшення відповідальності за непокору, да, там збільшити строки для військових. Ми бачимо, навколо чого вони об'єднуються. Але тут, знаєте, найцікавіше зовсім інше. Він абсолютно правий. І да, війна йде до свого завершення, тому що політичні процеси не починаються, вони йдуть повним ходом. От сьогодні показова штука – це ікра чорна Притули, тому що прихильник Порошенка один сказав, що він був там, його дружина побачила, чи там десь фотографію вона побачила, що Притула на 81 тисячу гривень купив 6 банок чорної ікри в Ля Сільпо. Ну і всіх це обурює, тому що він волонтер, ну якби і такі кошти тратить на чорну ікру, і для чого йому це взагалі потрібно. І це говорять саме прихильники Порошенка. А Притула, він їхній конкурент. Ну, вони так вважають, вони постійно якби конкурують Порошенка і Притула, хто більше волонтерської допомоги надіслав, хто якій бригаді віддав. Ну і якби Порошенко не любить Притулу, і Притула не любить Порошенка. І це говорить не про те, що політичний процес іде, це політична війна йде повним ходом абсолютно. І тут Веніславський прав. І влада діє так само, тому що йде політична війна вже всіх зі всіма, тому що всі готуються до виборів. Навіть я сьогодні на резервному аккаунті розповідав про Михайлову. Теж вона вийшла з інтерв'ю і почала розповідати про цей Мерседес, ну, який їй там міняли, який вона купила Мерседес, нібито в кредит, вона каже, на 3 роки, але все одно був шалений скандал про це. І вона почала людям пояснювати, що я не буду перед ким виправдовуватись, я от захотіла, собі купила і мала на це право, і мала на це гроші. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.